Чи виготовляють у вашій сім'ї власноруч великодні атрибути, паски та крашенки?
Ні, не виготовляють. Може жінка виготовляти.
А можливо, знаєте, за яким рецептом?
Ні, не знаю, хлопці, вибачаюсь. От якраз зараз біжу по яйця.
Так, раніше це робила бабуся, зараз це робить моя мама і моя тьотя. Тому що я вважаю, що все-таки домашнє – це якоюсь мірою це такий символ, оберіг. І, власне, якщо люди вміють і можуть це робити, то чому б і ні? Чому, власне, не домашнє, не своє?
Ну, рецепт, ну, як вам сказати, крашенки красиві в цибулині, так як обично. Паска печеться по-домашньому, я не можу пам'ятати рецепту.
Дотримуємося традицій, так? І мама пече за своїм якимось рецептом своєї мами, а я трошки вже європейську сторону, з цукатами, з ізюмом. Так.
Ну, я дуже рідко це роблю. У мене така робота, що я не маю коли, розумієте?
Тобто ви купляєте?
Так, більшість купляю, більшість.
Та вже давно не виготовляємо, немає сенсу. Зараз це можна придбати, тому <laughs> ось пішли, придбали і зараз будемо їсти.
Часом купляю, ну це не я, це робить дружина.
Чи виготовляють у вашій сім'ї власноруч великодні атрибути, паски та крашенки?
Звичайно.
За яким рецептом готуєте паски та яким чином розукрашуєте яйця?
Яйця в цибулині, а паски мама пече все життя.